Але будемо говорити про захисників е, нашої держави, про те, що відбувається на фронтах. І в нас сьогодні справді особливий, і я би навіть сказав, унікальний гість. Це Маркіян Лопачак, секретар Львівської міської ради. Але зараз, передовсім, це старший лейтенант Збройних сил України, людина, яка, на відміну від багатьох українських політиків, воює не у Фейсбуці, а справді перебуває на фронті з початку повномасштабної агресії Російської Федерації, знаходиться у вирі військових подій, щоденно заради України ризикує своїм життям.
Нещодавно, буквально кілька днів тому, у своєму Фейсбуці ви опублікували ось такий пост, він такий доволі е, іронічний, ми його покажемо нашій аудиторії, якщо е, вони його не бачили. Ви, м, геолокація показує, що це десь на Донеччині перебуваєте. Е, приліг подумати про актуальні проблеми архітектури та містобудування у Львові. Е, Ми так розуміємо, що йдеться передовсім про те, що зараз у Львівській міській раді в стінах ради ведуться дискусії про те, хто ж має видавати повноваження і хто має займатися видачею цих документів містобудівних. Відбувалася сесія, вона кілька днів тривала. Наскільки активно вам вдається стежити за тим, що відбувається в стінах ратуші? Що ви думаєте про те, які зараз є питання на порядку денному?
Ну, вітаю, в першу чергу, хотів би всіх привітати зі святом. Ну, рідко вдається повноцінно слідкувати за тими подіями, які відбуваються в Львівській міській раді. Протягом там декількох днів декілька колег-депутатів телефонували і питалися думку, що там ситуація з містобудів... містобудівною документацією, районна рада, Львівська міська рада, хтось щось хоче, хоче в когось забрати, щось треба коригувати відповідно до чинного законодавства, і для всіх це була така якби ключова проблема, над якою треба буквально круглодобово думати, яку терміново треба вирішити. Ну, трошки звідси воно все виглядає доволі смішно, тому що всі ці проблеми, вони насправді, ну, навіть не знаю, чи другорядні, чи третьорядні. Можливо, у Львові це зараз там найгостріша проблема, але ті хлопці, які, в тому числі і львів'яни, які знаходяться зараз тут, з ким я спілкувався, всі просто ну, трошки реготали над проблематикою, про які зараз думають багато людей у Львові, в тому числі львівська влада. У нас першочергова проблема і першочергове завдання – це перемогти і виграти в цій війні. А всі оці дріб'язки, що стосуються містобудів, нового будівництва, відновлення, облаштування хідників і так далі. Це все можна буде зробити після перемоги. І я думаю, що можна буде зробити максимально швидко і максимально якісно. Я все ж таки переконаний, що зараз всю увагу треба концентрувати на війні, тому що це не АТО, що десь там воно є, а, а тут якось спокійніше. Це повноцінна війна, повномасштабна війна. І про це просто треба постійно пам'ятати. Не буває такого, що сьогодні у нас війна, а завтра не війна. Сьогодні у нас місто буде в першу чергу, а завтра треба думати про безпілотники для хлопців там, чи, чи про щось інше. На мою думку, треба зараз цю увагу все ж таки концентрувати на захисті нашої держави.
А що би ви порадили усім чиновникам? От зараз я би навіть десь, можливо, абстрагувався виключно від Львівської міської ради, адже ми тут на Львівщині, на заході України постійно е, чуємо ці розмови, чи там умовно варто відновлювати різного роду спортивні об'єкти, стадіони і так далі, тому подібне, величезні е, дискусії у багатьох очільників об'єднаних територіальних громад е, стосовно того, що у них е, забирають військове Пе Де Фе О, і насправді дуже часто можна у різних ефірах, ну, на щастя, не в наших, говорить Великий Львів, почути якісь такі доволі дивні тези від, також не буду зараз деталізувати і уособлювати цих чиновників, але такий колективний західноукраїнський чиновник, який іноді починає розповідати в ефірах, знаєте, з абсолютно серйозним виразом обличчя, що його селищна громада знає, як швидше і ефективніше допомагати українській армії, ніж Міністерство оборони і так далі, тому подібне. Що ви би їм сказали? Тому що справді зараз, от останні місяці, таких політичних спекуляцій справді якось, як на мене, забагато.
А я якщо зараз буду матюкатися, ви запікаєте то потім чи ні? Я просто не знаю, як відповідати на такі запитання, ну, якось толерантно, коректно і так далі. Ну, ну, є декілька прикладів в мене, я би зараз не хотів називати конкретно, щоб нікого не образити, там, чи, скажімо, там, робити якісь там, влазити в ці дискусії. Насправді є декілька е, прикладів, коли е, міські ради, територіальні громади дійсно достатньо ефективно використовують ці кошти, які е, в незалежності, чи військова частина знаходиться на території цієї територіальної громади, чи хтось з мешканців цієї територіальної громади служить в будь-яких підрозділах Збройних сил чи інших військових формувань України, е, дійсно є прецеденти хороші, позитивні, показові, коли, коли чиновники, коли міська чи селищна рада сама звертається і пропонує щось, що закупити, цікавиться, чого не вистачає, що потрібно закупити в першу чергу. Можливо, люди, які мають досвід, можливо, мають якісь можливості більше комунікаційні, дійсно швидко і якісно закупляють ці речі, які не потрібно, які найбільш необхідні зараз на фронті. Але більшість випадків це, власне, люди, які чогось почали думати. Була така істерія декілька місяців тому, що всі щось масово почали думати про вибори. І на фоні цієї такої ідіотичної істерії про вибори, хмара народу цього, яка зараз представляє е, місцеву владу, почала думати, як оці вибори вигравати, і для цього необхідно якийсь стадіон ремонтувати, якусь бруківку класти, якісь світильники нові закупляти, перекладати стару бруківку, там, ставити нову, там, малювати якісь лавочки, встановлювати і так далі, і так далі. Ну це все абсурд. Тому що, по-перше, що ніяких виборів, я переконаний, що під час теперішньої ситуації в країні просто не буде. По-друге, ці речі, вони ну, абсолютно зараз не потрібні. Ви можете будь-хто, хто говорить про, про, про необхідність е, якихось там додаткових покращень, чи там, скажімо, ремонтів, чи, чи, чи нових будівництв, е, може приїхати Донецька, частина Луганської області, просто подивитися на ті міста, в яких теж два роки тому була дуже хороша інфраструктура. В Маріуполі, якщо я не помиляюся, в березні місяці мали від, відкривати найсучасні, один з найсучасніших басейнів в Україні. Теж ремонтувалися стадіони, майданчики, клалися бруківка. Цього зараз немає, воно все знищено. Його просто, його не то, що, що ремонтувати. Є деякі міста, як там, наприклад, Бахмут, Соледар, ну, там, там нічого живого не залишилось. Жодної цієї бруківки, жодного стадіону, взагалі нічого. Якщо люди просто не розуміють, з чим вони мають справу і думають, що, що треба щось, щось зробити, щоб сподобатись своїм виборцям, ну, ну, я думаю, що ці люди приречені, їхня політична перспектива, ну, нульова. Думати треба зараз зовсім про інші речі. То, що стосується П Д Ф О, тут знову ж таки теж, теж дискусійне питання. Тобто кошти, куди буде скеровувати держава? Я все-таки переконаний, що якщо ці кошти скерувати правильно, чи ті ж військові частини будуть мати вплив, кошти, там, скажімо, тоді це буде ефективно, тоді це дійсно буде мати хороший результат. А те, що забирають зараз громад, ну, важко дискутувати, кажу, є, є в мене позитивні приклади, а є, от, наприклад, там буквально на днях дивився один старостинський округ, якщо я не помиляюся, Бірківський, ну, виставив в Фейсбуці такий гарний пост, як вони обклали все бруківкою новою, що тепер от в селі десь буде дуже класна, крута бруківка. А, а в той момент хлопці з того ж села, можливо, десь служачи, служачи в Збройних силах, мають потребу в тих самих банальних дронах і інших речах, які просто тут, ну, як розхідний матеріал використовуються, в тому числі техніка ламається і так далі, і так далі.
Тобто, ну, не хочу коментувати дію цих чиновників чи їхні слова, це, це, це ідіотизм, як на мене.
Щодо Львівської міської ради, коли Андрія Садового уточнили, кого він мав на увазі, коли казав, що у Збройних силах України служать два його заступники, він сказав Маркіян Лопачак і Сергій Кіраль. Не знаємо, де служить Сергій Кіраль, треба буде в нього про це запитати, якщо буде нагода. Ви як таку заяву міського голови сприйняли?
Ну, от як це можна прокоментувати? Ну, я не заступник міського голови, я секретар міської ради, це по-перше. Сергій Кіраль, ну, мені насправді невідомо, чи Сергій Кіраль служить, чи не служить. То, що єдине, що можу сказати, що стосується Сергія Кіраля, що неодноразово ми з ним дзвонювалися, він дійсно багато чого допоміг, зокрема і нашій бригаді, це було і з контактами, і можливістю закупівлі великої кількості дронів, яка нам була вкрай необхідна. Тобто він це зробив своїм, ну, своїми норвежськими колегами. Також ми не один раз дебатували через нього з іншими підрозділами, ділилися своїм досвідом. І я можу сказати, що Сергій Кіраль має досить активну, досить активну позицію, дійсно часто буває на фронті і дійсно допомагає. Це факт.
Якщо говорити загалом про те, що відбувається на фронтах, я от е, е, пригадую багато наших з вами спілкувань в режимі онлайн і в режимі офлайн. Тоді, е, ще рік тому, коли дуже багато військових експертів та і, зрештою, перших осіб держави налаштовували українське суспільство на те, що війна швидко закінчиться, так буде непросто, але перемога вже близька. Зараз ситуація змінилася, і там, умовно, вже президент Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю казав про те, що всім нам треба дорослішати і мати такий більш дорослий погляд на те, що зараз відбувається. Зрештою, наші міжнародні партнери говорять про війну на роки, на два, три, п'ять, можливо, навіть сім років. І я завжди згадую, що е, коли ми з вами спілкувалися, у вас також завжди був такий, знаєте, виважений і стриманий погляд на те, наскільки швидкою може бути українська перемога. Ніколи не було сумнівів в цій українській перемозі, але от е, в термінах ви завжди були обережними. Які у вас зараз відчуття, де ми зараз знаходимося? Це, знаєте, я от перепрошую, воно е, доволі часто повторюване і, можливо, навіть видається і банальне запитання від багатьох українських журналістів для військових та військових експертів, який зараз етап? Але це важливе питання, тому що зараз триває визволення українськими силами оборони українських земель. Ми усі очікуємо просувань, просування відбуваються, але Що нам далі очікувати, як, якою буде осінь, яка зараз уже триває, та на яку зиму очікувати українцям?
Дивіться, якщо говорити про оцінки експертів там, чи будь-кого іншого, я завжди е, повторював і повторюю, що в першу чергу треба звертати увагу на коментарі тих людей, які дійсно в тому орієнтуються, які, е, які мають достатньо інформації. Це і починаючи е, безпосередньо від президента Верховного Головнокомандувача, це є від головнокомандувача, це є від керівника Генерального штабу, від командувачів відповідних напрямків. В цих висловах, ну, в їхніх інтерв'ю, в їхніх заявах, ну, я особисто не чув будь-які там прогнози, терміни і так далі. Це важка рутина, важка боротьба, яка залежить дуже від багатьох факторів. І коли щось може закінчитись, коли, там, скажімо, що наблизить нашу перемогу, відповідь тільки одна. Ми самі, ми самі впливаємо на цей процес, кожен, кожен з нас. То, що, ну, неодноразово повторюється, що і багато хто хлопців там змучується банально, отримує травми, на жаль, є і ті, хто вже не може повернутися живим з цієї війни, і їх треба постійно змінювати. Наскільки оця зміна буде фаховою, наскільки ця зміна буде мотивованою, наскільки ми можемо підміняти один одного, боротися, тоді, тоді оце і буде пришвидшувати нашу перемогу. А якщо, за вибаченням, дивитися оці сопливі відео, як там хтось когось в Т С К тягне правильно, правомірно, неправомірно, і всі такі стали дуже юристами, фаховими, всі там один одному щось розказують. Ну, ці відео, я вам скажу чесно, от, от звідси на них просто, ну, бридко і гидко дивитися, коли хтось починає розповідати, як там правильніше ухилятися, скільки це коштує, скільки коштує там комісія В Л К, МСЕК і так далі, і так далі. Тому суспільство має, повинно зрозуміти, що ніхто, от, от нема нікого, хто, хто нас зараз дивиться, немає людей, замість яких хтось воює чи, чи хтось когось захищає. Ці люди рано чи пізно або виснажаться повністю, або вони просто закінчаться. І все рівно їх треба буде міняти. Ну, без цього, без цього перемоги не буде.
І тоді в цьому контексті питання, перепрошую, Наталь, е, знову ж таки, е, українське суспільство, яке знаходиться у мирних містах, дуже часто турбує оце питання мобілізації, якою вона може бути, якою вона має бути, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, в Конституції все чітко записано. Обов'язок кожного чоловіка ставати на захист своєї держави. Тут більше нема про що говорити. Ну, ми зараз говоримо, якою має бути мобілізація. На мій погляд, на мій погляд, працівник е- Т Ц К має просто вибирати серед людей, не бігати, вишукувати, виловлювати когось, а вибирати серед тих людей, які прийшли до нього, стали на облік, свідомо, розуміючи, що вони будуть наступними, хто буде захищати нашу країну, нашу державу. Коли буде нормальна кількість мотивованих людей, буде все набагато простіше, набагато краще. А говорити зараз, обговорювати там правомірність, неправомірність, як Т Ц К має діяти, як себе люди мають діяти, ну, я би не хотів. Це некоректно, це неправильно. І, тобто тут кожен, коли хтось починає за щось розповідати про дії Т Ц К, чи правильні, чи неправильні, чи там йому щось подобається, не подобається, хай просто, я думаю, в кожного вже зараз є один, два, три, більше друзів, родичів, які воюють, і він може передзвонити до них і запитатися, чи ти не змучився? А один одного обговорювати і, і, і підказувати, ну, на жаль, воно так не працює і не буде працювати.